Сьогодні ми завершили монтаж сонячної гібридної електростанції в одному з приватних домогосподарств. Обладнання, інвертори, акумулятори власник підбирав сам. Тобто це не наше обладнання, але ми підібрали до гібридного інвертора на 7 кВт і літій-феромполімерного акумулятора також на 7 кВт. Підібрали сонячні панелі відповідно до тих характеристик цього обладнання і змонтували всю систему в цілому. І зараз щойно запустили її нарешті в життя. Тож, кому потрібна сонячна електростанція, щоб бути незалежним від вимкнень загальної електромережі або від підвищення тарифів на електроенергію, звертайтеся до нас, ми підберемо обладнання відповідно до ваших теххарактеристик і допоможемо його змонтувати в разі необхідності. Або якщо у вас вже є деяке обладнання, ми зможемо підібрати знову ж таки недостаюче обладнання і змонтувати в разі необхідності.